Давайте проговоримо. Це ж стосується не тільки тих людей, у кого кому обмежили цю пенсію, от конкретно так, військовослужбовець, приміром, а якщо це дружина загиблого військовослужбовця.
Так. Е, так, пояснення щодо пенсій, які призначені по втраті годувальника.
Давайте пояснимо. Угу.
Тобто вдови, як ви сказали, це можуть бути інші члени родини, які мають право на пенсію. Зауважу, якщо е, загинув захисник, е, то право на отримання пенсії по втраті годувальника мають члени сім'ї, які мають право на таку пенсію. Точно це діти неповнолітні або ті, які продовжують навчання до двадцяти трьох років, це батьки такого військовослужбовця загиблого. Їм пенсія встановлюється в розмірі сімдесят відсотків від грошового забезпечення, яке отримував військовослужбовець.
Угу.
Щоб не вдаватися в деталі норм, скажу так, що трапляються ситуації, коли мав військовослужбовець таке грошове забезпечення, що сімдесят відсотків з нього перевищує двадцять три тисячі шістсот десять гривень. То це справді така, це наріжний камінь зараз, тому що цією ж постановою номер один передбачено, що військовослужбовці, які загинули при виконанні безпосередньої участі, при захисті батьківщини, а також, а також ті, хто отримують пенсію по втраті годувальника, до них не має застосовуватися таке обмеження.